Слава Богу! Проспівали ми чудесну пісню, де автор цієї пісні каже, що молимо Тебе, Господь Всемогущий, Духом Святим Ти повій на нас. І я думаю собі, що сьогодні кожен присутній у цьому залі має це бажання, щоб Господь Всемогутній повіяв Духом Святим сьогодні на кожного із вас, правда? Я маю це бажання відчути силу Духа Святого. Я вірю, що ви маєте це бажання відчути силу Духа Святого, щоб Господь повіяв, щоб Господь, як кажуть, дав пораду, щоб Господь порадував наше серце, порадував нашу душу, забрав всякий тягар, хай Дух Святий підніме наш дух. І тоді є приятно, тоді є приємно, коли наш дух, він возноситься, він радіє і знає свого Творця. Господь сьогодні хоче говорити до вас і до мене через своє святе Слово. І Він хоче сказати: дочко, сину, я люблю тебе. Господь є любов, Бог є любов, слава Йому. Він нас полюбив і помилував, і по Його великій милості ми сьогодні знаходимося у домі молитви. Господь дав нам цю можливість сьогодні, щоб прийти у дім молитви, послухати Боже Слово, щоб навчитися від Нього, почути голос Духа Святого. Якщо я це бажаю, Він це зробить. Я прочитаю одне місце, записано до Коринтян. Це перше післання, читаю 13 розділ з першого вірша. Післання до Коринтян, перше післання, 13 розділ з першого вірша. У заголовку пише, що перевага любові. Якби я говорив мовами людськими, ангельськими, але не мав любові, я був би немов мідь бриняча або кимвал звучний. Якби я мав дар пророцтва і відав усі тайни, усе знання, і якби я мав усю віру, щоб і гори міг переставляти, але не мав любові, я був би ніщо. І якби я роздав бідним усе, що маю, то якби віддав моє тіло на спалення, але не мав любові, то я не мав би жодної користі. Що таке любов? Любов довго, довго терпелива, любов лагідна, любов, вона не заздрить, любов не чваниться, любов не надимається, любов не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, любов не задумує зла, любов не тішиться, коли хтось вчинить кривду, радіє правдою.
Все зносить, в усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не переминає. Пророцтва зникнуть, мови змовкнуть, знання зникне, бо знаємо частично, частично пророкуємо. Коли настане досконале, недосконале зникне. Коли я був дитиною, говорив як дитина, думав як дитина, міркував як дитина. Коли ж став мужем, покинув те, що дитяче. Тепер ми бачимо, як у дзеркало, неясно. Тоді ж обличчям в обличчя. Тепер я спізнаю недосконало, а тоді спізнаю, як і я спізнаний. Тепер же зостаються віра, надія, любов. Цих троє. Але найбільше з них любов. Слава Ісусу! Апостол Павло, він говорить такі слова, каже, що якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав любові, це значить, що даремно. Я можу мати всі знання, я можу знати, говорити багато на інших мовах, кажуть, знати дуже багато. Але я не маю любові, каже, я був би немов мідь бриняча або кимвал звучний. Якби я мав даже, каже, і пророцтва, і знав усі тайни, і все знання, і якби я мав усю віру, щоб міг гори переставляти, але опять же, я не маю любові, немає у цьому користі. Ти можеш знати все, ти можеш знати Слово Боже досконало. Ти можеш, як кажуть, бути великим у суспільстві. Ти можеш навіть певну посаду займати у церкві. Але якщо немає любові, це немає користі. Павло каже, що, каже, навіть якщо б я і роздав усе, що маю бідним, остався, кажуть, голий босий, все віддав, але без любові у цьому немає користі. І як важливо розуміти, що любов відіграє важливу роль в житті християнина. Любов відіграє важливу роль у житті кожної людини. Якщо ми говоримо, не беручи церкву, ти просто людина, і ти без любові, ти злий, ти ненависний, ти якийсь, кажуть, дьорганий, з тобою неможливо говорити, і люди у цьому світі із такою людиною не хочуть спілкуватися, тому що, кажуть, він якийсь злий. З ним неможливо про щось говорити, тому що він все щось, кажуть, то кричить, то нервний, то ще щось. Бо у людини в серці є зло, є якась, кажуть, ненависть. Людина не знає, що таке любити. Але коли людина, вона є приємна, з нею говориш, вона все схиляє до добра, вона все схиляє до миру, вона, як кажуть, прощає, вона готова поспівчувати, вона готова допомогти, тому що ти бачиш, що людина приємна, людина наділена любов'ю. Вона дихає любов'ю. Є таке поняття, кажуть, що він дихає злом, він дихає ненавистю. Але так само людина може дихати любов'ю. Що б їй не зробили, вона не воздає, вона віддає любов'ю. І Павло каже, що якщо би навіть усе роздав, і каже, віддав навіть моє тіло на спалення, але не мав любові, то я не мав би жодної користі. Як це важливо у своєму житті розуміти, що без любові ми просто пустишка. І він далі каже, що таке любов. Любов довготерпелива, любов лагідна. Він перечислює усі якості любові. Я знаю і впевнений, що завдаток любові є в кожної людини. Господь дав завдаток любові кожній людині. Але любити потрібно вчитися. Любити потрібно старатися. Любити – це не просто слово. Це не просто сказав: «Я тебе люблю». Любов має плоди. Любов має, як кажуть, певні якості. І каже, що вона довготерпелива. Любов є лагідна, вона не заздрить. Любов не чваниться і не надимається. Я інколи дивлюся, коли йдуть якісь в розмови там чи, ну, в різних ситуаціях. І коли я бачу, як один над іншим надимається, один іншого принижує і приходить на розум, там немає любові. Коли ти принижуєш свого суперника, чи свого друга, чи свого брата, чи коли ти принижуєш жінку, принижуєш дітей, у тебе немає любові. Тому що любов, вона є лагідна. Любов, вона не чвариться. Любов, вона не заздрить. І ми покликані до любові. Щоб її проявити, потрібно постаратися. Інколи у нас є перший запал любові, але проходить час і воно втрачається. Чому? Тому що я не старався її возогрівати. Я не працював над тим, щоб любити. Але упустив цей момент, коли треба було возогрівати. Доказ любові Господньої до мене, ззаді є вірш. Бо так Бог полюбив світ, щоби що? Що доказав свою любов, віддавши свого Сина єдиного, віддавши, доказати любов, це потрібно щось зробити, щось віддати, десь стерпіти. Господь доказав свою любов до мене і до вас, слава Ісусу. Господь і до сьогоднішнього часу Він доказує, що Він любить вас і мене. Він полюбив нас із нашими проблемами, із нашими характерами, із нашими всякими такими, знаєте, труднощами. Нас Господь полюбив і любить, слава Йому. І Він нас терпить. Тому що якщо б Господь кожного разу нас наказував за всі наші проступки, То як де написано в одному місці, каже, на вас вже немає, каже, і живого міста. Ви вже, каже, ізбиті, а ви все одно мене не слухаєте. Батьки, коли люблять своїх дітей, і коли діти роблять якусь провину, то батьки не завжди наказують, правда? Вони люблять, розуміють, що ця дитина зробила помилку. Навіть коли діти сильно ображають батьків, але батьківська любов, вона переважає. Вона є більшою, і батьки прощають усяку провину дітям, тому що розуміють, що це моя дитина, це моя кровиночка, я люблю, люблю її. Хай би що та дитина не зробила, батько чи мати любить свою дитину. Ми часом согрішаємо, ми часом ображаємо нашого Господа, але Господь любить вас. Господь любить мене. Господь любить кожну людину, але Господь не любить гріх. Чуєте? Господь любить вас, але Господь не любить гріха. Господь хоче, щоб кожен із нас беріг своє життя, беріг свої одежі, які Він дав одного разу тобі, чисті, білі, святі, чисті одежі Господь дав тобі. І Він хоче, щоб ти їх зберіг. Але коли ти десь ненароком упав, чи согрішив, чи, як кажуть, зробив необдуманий поступок, який веде до погибелі, Господь любить тебе, і Він кличе: навернися. Повернися до мене, іди зі мною, тому що Господь є любов, і Він учить нас любити. Каже, любов ніколи не переминає. Пророцтва зникнуть, мови зникнуть, зникне і знання. Але любов буде завжди. І каже, тепер же зостаються віра, надія і любов. Цих троє, але любов із них більша. Любов із них – це саме головне у нашому житті. Хай Господь дасть нам сили любити не тільки словом, але і ділом. Доказувати цю якість у своєму житті до сім'ї, до дружини, до дітей, до чоловіка, до церкви, до Господа, до суспільства, доказати, що я є наповнений любов'ю, любов'ю від Господа, і вчитися любити, прикладати старання, щоб цю любов возігрівати, щоб ця любов, вона виливалася із мого серця, із моєї душі, щоб було видно, що ця людина, вона є приємна, вона наділена любов'ю Господа. І вона не позаздрить, вона не посміється, вона не, кажуть, не зробить мені лиха, тому що ця людина наділена любов'ю Господньою. Ми йдемо до молитви. Будемо дякувати Господу за те, що Він полюбив вас і мене. Будемо дякувати за Його велику любов, за жертву Голгофи, за цей доказ любові. І попросимо Господа, щоб нам дав сили навчитися любити один одного і любити Господа, любити Господа всім серцем і всією душою. А Богу слава повіки. Амінь.